Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фацелію як медонос та сидерат. Нагадаю вам про корисні властивості фацелії для ґрунту, адже це мега важливо для кожного городника, тому що якщо ви переорюєте одну сотку фацелії, це прирівнюється до 300 кг гною, внесеного в ґрунт. Це просто неймовірні цифри, і це насправді є така універсальна і дуже крута культура. І не тільки удобренням вона славиться, а славиться вона тим, що вона подавлює більшість бур'янів і тим самим чистить поле від бур'яну. Також коренева система фацелії, вона є мега корисною для ґрунту в плані того, що вона розрихлює ґрунт. Якщо у вас є глиняний забитий ґрунт, до речі, на цьому полі в нас так само дуже забитий ґрунт. Особливості фацелії є те, що вона дуже непримхлива до ґрунтів і буде покращувати будь-який тип ґрунту, в який ви її висадите. Посіявши фацелію, ми чекаємо результату, що ґрунт стане мега і мега пухким. А насправді це вже перевірено роками і багатьма людьми. Після того, коли ви посієте фацелію, ґрунт стає дуже і дуже пухким. Так само фацелія бореться з шкідниками, адже, бачите, в нас зараз поле просто всіяне бджолами і буквально різними-різними комахами. І ці всі комашки привертають увагу різних пташок. І от такі умови, вони є дуже шкідливими для різних шкідливих комах, таких як цвітоїд і багато-багато інших. Тобто бджілки, різні комахи та пташки борються з різними шкідливими комахами на полі. Також однією з властивостей фацелії є те, що вона зменшує кислотність ґрунту. Є багато різних способів боротися з кислотністю ґрунту. Це є висівання вапна, але якщо ви посієте цю чудо-культуру, у вас різко впаде кислотність, що дозволить позбутися великої кількості різних бур'янів, які себе добре почувають в кислих ґрунтах. Також, як бачите, в нас є пасіка і просто маса бджоли, і фацелія виділяє з одного гектару приблизно 400 кг меду, але насправді при такій густоті засіву, мені здається, що тут буде результат набагато крутіший. Також, друзі, бджілки збирають неймовірно просто на фацелії пилочок, адже вони тільки одним нектаром, і за допомогою цього пилку з фацелії бджілки отримують просто неймовірний розвиток, котрий дозволить наростити вам бджілок до вашого основного медоносу, чи то соняшник, чи будь-що інше. До речі, факт про пилок з фацелії: має гарний фіолетовий колір, що якщо ви збираєте пилочок, буде дуже класним плюсом, адже такий темний і світленький пилочок, який є зараз у природі, дуже класно розбавляє кольорову його гамму і краще його буде реалізовувати. І по смакових властивостях він також є дуже і дуже солодкий, що люди будуть просто з захватом вас його купляти, адже пилок є одним з продуктів бджільництва і З фацелії він особливо, особливо смачний. Коли і як сіяти фацелію? Що ж, ми підбираємо посів фацелії так, щоб він підпадав між нашу медоносну базу. Цьогоріч ми старалися посіяти її між акацією та липою, але так як весна трошки рання і акація вже відцвіла, був маленький безвзятковий період, і зараз фацелія чудово закриває цей проміжок до липи. Так само вам варто дивитися по тому, які у вас є медоноси, щоб бджілки могли собі гарно розвиватися на фацелії та й щось принести між вашими основними взятками. А як вирахувати це час цвітіння фацелії? Від посадки фацелія зацвіте вам близько через 2 місяці. Ми її садили в кінці березня, і вона в нас зараз на початку червня зацвіла, і ми маємо такий чудовий результат. Як сіяти фацелію? Є багато різних способів. Ми використовуємо ручний посів. Для цього вам буде потрібно близько 8-10 кілограмів фацелії. Замішуємо в мокрий пісок, тим самим ми не будемо висівати кулаком одразу велику кількість чистого насіння, так як пшеницю можна сіяти цілою жменею, а тут ми перемішуємо фацелію з пісочком і з пісочком її розсипаємо на поле, і тим самим, от бачите, це поле посіяне вручну. Також є чудовим варіантом, якщо ви будете сіяти фацелію десь в міжряді десь 50-70 сантиметрів, а саме будете висівати її сівалкою для буряку і для будь-якої дрібної такої городини. Так от вона виглядає. Це чудовий спосіб. І якщо ви рідко садите фацелію, тоді таким широким міжряддям вона дає гарний урожай насіння. А от якщо ви так от густо її засієте, вона буде гарно подавлювати бур'яни і удобрювати ґрунт. Також, до речі, якщо ви хочете удобрити добряче ґрунт, фацелія, як і будь-який сидерат, його краще закопувати в ґрунт до періоду цвітіння. Як тільки проходить близько 50 днів з посадки фацелії, ви бачите, що вегетація вже досить велика, вона ще не цвіте, тоді можна гарно передискувати, або найкраще буде, звісно ж, перефрезувати фацелію в ґрунт, і ви тоді отримаєте чудове поле, яке відпочине і насичиться різними мікроелементами. Так само з способів посадки фацелії її використовують сівалки, що ж ми ще поки що цього не використовували, але цілком ймовірно. І сівалкою у вас буде йти близько також 7-8 кг, звісно ж, вручну буде трошечки більший висів фацелії. Також, якщо ви садите фацелію, так як я, десь в кінці березня, і вона в нас буде цвісти десь приблизно ще цілий червень, так? І в червні ми її перефрезуємо, тоді, коли вже будуть зав'язі насіння. Якщо її перефрезувати, ще до кінця літа ви отримаєте ще один урожай фацелії, і ви будете мати такий собі пізній медонос. Тобто, не скошуючи її, заробивши її в ґрунт, коли вже є насіння, Цьогоріч вона зможе вам ще раз зацвісти і підгодувати ваших бджіл взиму, а також ще краще розпушити ґрунт та насичити його киснем. Також, звісно, фацелію можна використовувати як сидерат, як медонос, і, звісно ж, фацелії можна збирати насіння. І це насіння широко цінується, адже багато людей знають про її неймовірні властивості, про те, що вона є чудовим медоносом, і це насіння можна поширювати, так що ви ще можете не тільки підживити ґрунт ваших бджілок, підгодувати, а й зібрати насіння та реалізовувати його. Чим, друзі, і займемося цьогоріч, можливо, і ми. Якщо вдасться зібрати насіннячко з цього поля, можете звертатися за номером телефону. Якщо ви бачите його в описі, не соромтеся, пишіть на Viber, на WhatsApp, на Telegram або ж телефонуйте, і я вас зорієнтую по наявності насіння. Якщо у вас є будь-які запитання, можливо, я щось забув згадати в цьому ролику, залишайте ваші запитання в коментарях, і я 100% вам відповім щодо нюансів вирощування фацелії. Друзі, займайтеся пасічництвом, займайтеся городництвом і ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.